Ваша дитина хоче поїхати в табір за кордон, але ви не знаєте, як і коли це зробити, з якого віку краще відправляти дитину, яку країну обрати та як підготуватися до поїздки. Давайте розбиратися разом. Перша поїздка без батьків – це завжди яскраві емоції і, звісно, трошки хвилювання як у дітей, так і у батьків. А коли ця поїздка ще й за кордон, емоції стають набагато яскравішими. Ми в Study.ua організовуємо освітні групові поїздки за кордон з 2015 року і знаємо, як зробити цю поїздку не тільки захопливою, а й безпечною для вашої дитини. З якого віку краще їхати? Наш досвід показує, що вподобання дітей відрізняються. Хтось готовий їхати вже в 9 років, а комусь і в 12 років ще треба поміркувати. Це абсолютно нормально. Однак, якщо вашій дитині цікаво і вона готова їхати, то все буде добре. Куди і наскільки краще їхати? Для першої поїздки ми рекомендуємо обрати невеликий тур на 10 днів або ж 2 тижні. А з країн, в першу чергу, радимо обрати Європу, або якщо це англомовна країна, то, звісно, гарно почати з Великої Британії. До прикладу, в Британії є чудовий формат таборів школи-пансіони. Це велика, красива та закрита територія, де діти одночасно навчаються та живуть. Тобто вони самостійно не виходять за територію, все дуже безпечно та комфортно. У таких пансіонах діти потрапляють у справжню атмосферу Хогвартсу. Вони живуть у гарних будинках 16-17 століття, які оточені неймовірно красивою природою. Вони вивчають англійську мову, багато часу проводять з іншими дітьми, займаються спортом та різними цікавими активностями. Триразово харчуються, а також їздять на екскурсії разом із досвідченими груп-лідерами. Розглянемо ще один важливий момент – як підготувати дитину до першої поїздки в табір за кордоном. Якщо ваша дитина взагалі не їздила в табори, то варто спочатку спробувати денний формат у вашому місті. Так ваша дитина зможе звикнути бути абсолютно без батьків з 9 до 6 цілий день. Далі можна відправити дитину в український табір десь поряд і подивитися, наскільки вона самостійна, ну і взагалі, як вона себе почуває декілька тижнів без батьків. Якщо ж ви бачите, що дитина може подбати про себе, вона активна, легко заводить друзів, то можна спокійно спробувати вже й поїздку за кордон. Перед поїздкою поясніть їй всі деталі про табір, що це буде група таких же самих дітей, а ще буде супроводжуючий, який завжди допоможе. Також переконайтеся, що дитина має всі необхідні речі, включаючи улюблену іграшку, тому що так вона може почуватися більш безпечно в новому місці. Якщо дитина старшого віку, то радимо не приховувати якихось деталей. Наприклад, що там будуть уроки, які потрібно відвідувати, що будуть певні правила, розклад, не можна покидати територію без супроводу тощо, адже якщо щось приховати, дитина буде вкрай засмученою. Загалом ми в Study.ua проводимо зустрічі з батьками і дітьми перед виїздом. І на них ми відповідаємо на всі питання, розповідаємо про поїздки і всі важливі моменти. Нас часто запитують, чи візьмуть вашу дитину в табір, якщо вона має низький рівень володіння англійською мовою. Не хвилюйтесь, зазвичай в таборах не вимагають певного рівня володіння англійською мовою чи іншою іноземною.
Дітей розподіляють у групи за результатами тесту, тому всі зможуть комфортно навчатися, тому можна їхати з мінімальним рівнем англійської мови. А ще варто пам'ятати, що міжнародні табори розраховані для дітей з різних куточків світу, для яких англійська мова не є рідною. Вони також приїжджають навчатися та дізнаватися нове, тож всі будуть в рівних умовах. А ще хочу підкреслити, що найважливіше — це бажання вашої дитини поїхати в міжнародний табір. Залишайте заявку під цим відео прямо зараз, і ми допоможемо підібрати вам ідеальний міжнародний табір для вашої дитини. На цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, аби ще більше дізнаватися про міжнародні табори. До зустрічі!